Нас з дитинства вчили, що сміх без причини – признак дурачини. Але сміх без причини – це признак здорової людини. Тому що нам не потрібна причина, щоб бути щасливими. Тому що якщо ми шукаємо ззовні якусь причину, яка зробить нас щасливими, ця подія, людина, річ може бути забрана у нас. Бог дав, Бог забрав. І тоді ми знов нещасні, і знов шукаємо ззовні когось, щось, що зробить нас щасливими. Щастя – це наш стан внутрішній. І його можна практикувати. Точно так само, як фізично підтягнуте тіло ми тренуємо в залі. Не буває так, що походили місяць в залі, класно виглядаємо, забили на це все і будемо далі класно виглядати. Ні, це постійна практика, постійно. І точно так само свій стан щастя можна практикувати. Тобто ловити себе в цьому моменті щастя і знов входить в нього. Радіти якимось простим речам, тобто згадувати свій стан і бути в стані щастя. Стан щастя має стати твоєю нормою. І він не залежить ні від яких зовнішніх чинників.